Доброго вечора, друзі! Сьогодні планую зготувати качку по-єврейськи. Цей рецепт знайшла в інтернеті. Чесно, то готувала курку по-єврейськи, а сьогодні хочу зготувати качку. За тим самим рецептом, за тою самою пограмовкою, але це буде не курка, а качка. Я думаю, буде не гірше. Погнали!
Для цього нам потрібно буде багато цибулі. Вона у мене чимала, дві цибулини. Для цього потрібні будуть спеції.
Із цибулі у нас буде соус. Ось стільки у нас цибульки вийшло. Ставимо її на вогонь. Перемішуємо. Сюди можемо додати 2 десь столові ложечки рафінованої олійки. І тепер ми сюди додаємо харчової соди. Так, вам не почулось. Ми починаємо перемішувати. Вона просто перетворюється в рідину. Додаємо наш соус до качки. Дивіться, любі мої, яка у нас качка. Як гарно, смачно виглядає. А аромат. Все, ми вимикаємо. Ну що ж, друзі, будемо куштувати нашу качку по-єврейськи. Так. Додам трішки гарніру. Так як я вже сказала, качка буде гарно смакувати із сирою аджикою домашнього приготування. Ну що ж, куштуємо. Друзі, вона така м'ягесенька, така ароматна, ніжна на смак. Це просто неперевершено. Друзі, рекомендую. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь.